Слава Ісусу Христу, мої дорогі! Та файно, що ви знов прийшли до мене, аби разом у карти заглянути, бо часи тепер нелегкі, і кожне слово підтримки нам як свіже повітря. Сідайте зручненько, випийте чайку та будемо дивитися, що нам доля відкриє. Так, ну добре, давай глянемо, що ж карти нам скажуть про Донецьк і ситуацію там. Перша карта – четвірка пентаклів. Ой, то така карта, що говорить про застій, про те, що всі тримаються за своє і не хочуть пускати. Вона як жадність, як упертість. То може означати, що ворог буде впиратися зубами й ногами, щось там удержувати, не віддавати. І наші також е, мусять міцно стояти без великого руху. Карта така про закритість і, знаєш, про напружений спокій. Друга карта – зірка. А оце вже добре, бо зірка завжди надія, світло десь попереду. Вона ніби каже, буду, буде тяжко, але дорога є і вона веде до кращого. Для Донеччини то як промінь у темному небі. Може то означати підтримку союзників або якісь нові плани, що з часом дадуть плоди. Людям там дуже тяжко, але оця карта обіцяє, що є шанс на очищення і на відродження. Третя карта – вісімка жезлів. Ага, тут уже показує швидкі події. Щось буде мінятися дуже різко, можливо, несподівані обстріли чи атаки, може і наші якісь прориви. Карта говорить про рух, про стріли, які летять. То, знаєш, може бути і загострення на фронті, бо ворог не буде сидіти тихо. Ну, що я можу сказати? На Донеччині ситуація буде напружена. Ворог буде цеплятися за землю, як за останнє, але надія є, бо світло вже пробивається, буде рух, буде швидкість і можуть бути тяжкі бої. Та все ж карта зірки каже, не втрачайте віри, дорога ще довга, але в кінці є надія на переміну на краще. Хоч тяжко буде, але не без Божої руки. Так, ну сідайте ближче, подивимось, що карти скажуть про Покровськ та Мирноград, бо люди там переживають тяжко і кожен день як на голках. Перша карта – четвірка кубків. Та карта говорить про втому, про апатію. Люди вже ніби нічому не дивуються, і кожна нова тривога сприймається як будень. Але вона ще й про небезпеку самообману, коли здається, що вже гірше не буде, а воно може якраз і прийти нова біда. Для міст це значить, не можна розслаблятися, бо небезпека все одно під боком. Друга карта – маг. Ага. А тут показує, що ворог може хитрувати, використовувати різні засоби і ресурси, щоб робити несподівані удари. Маг – то карта сили, але й маніпуляцій. Ворог може щось задумати нове, якусь підлість, аби застати зненацька.
Але водночас і наші сили також можуть використати свої можливості, щоб відвернути біду. То таке двояке, і небезпека, і шанс відбити її. Третя карта – смерть. Ой, тяжка карта. Вона про великі зміни, які вже не зупинити. То може бути е, загроза руйнувань, втрат, щось закінчиться раз і назавжди. Для Покровська і Мирнограда це може означати серйозні удари, котрі принесуть біль і зміни в житті людей. Карта смерті не завжди прямо про смерть, але точно про переломний момент, після котрого все буде інакше. Ну, що я вам скажу, мої любі... Е, Ситуація там непроста і небезпечна. Людям не можна втрачати пильність, бо ворог ще буде пробувати різні способи бити і лякати. Є загроза серйозних ударів, що ем, принесуть руїну і великі переміни. Але пам'ятайте, смерть у картах то ще й про нове народження після кінця. Та на зараз бережіться, не легковажте, слухайте тривоги і будьте уважні, бо небезпека реальна. Добре, давай глянемо, що карти скажуть про повернення наших земель восени. Перша карта – світ. Ой, то дуже сильна карта, вона про завершення одного великого етапу і про відкриття нового. Світ показує, що є шанс вийти на якийсь новий рівень, може бути успіх, міжнародна підтримка, об'єднання сил. Вона ніби каже, дорога до повернення територій відкрита, але то все процес, який потребує часу і завершення цілої великої роботи. Друга карта – дурень. А тут маємо новий початок, але ще такий несталий, як перший крок у невідоме. Дурень може означати нові операції, нові ризики, які ще не до кінця сплановані. Може бути, що восени з'являться нові можливості, але вони не будуть остаточно відпрацьовані, як проба сил. Це крок з вірою, але ще без гарантії. Третя карта – паж жезлів. Ой, то карта вістей, новин і перших маленьких перемог. Вона показує, що восени можуть бути позитивні звістки. Якісь населені пункти повернуться, буде рух вперед. Але то більше як початок довшої дороги. Паж ще молодий, він тільки пробує, але вже несе добру надію і силу. Карти кажуть так, восени надія є і навіть будуть добрі новини. Так що восени буде промінь світла, будуть добрі вісті для людей. Але великого кінця війни чи масового повернення всіх земель ще чекати зарано. Надія є, та треба ще тримати терпіння і силу.
Так, давай глянемо, що карти нам відкривають про деокупацію до кінця року. Е, перша карта – імператриця. Ой, то дуже сильна карта. Вона символізує родючість, землю, матір, саму Україну. Вона як знак, що наші землі будуть відвойовані, бо вони наші по праву. Карта говорить про силу народу, про те, що життя проросте навіть на руїнах. Це дуже гарний знак. Наш дім і наша земля нікуди не ділися, і вони вернуться до нас. Друга карта – вісімка кубків. А тут уже показує відхід, залишення чогось. То може означати, що ворог змушений буде десь відступати, покидати позиції. Але одночасно карта каже, процес нелегкий, бо відхід то завжди тяжко. Це може бути не масова деокупація одразу, а поступовий рух, деякі території будуть звільнені, але не всі разом. Людям ще треба буде витримати. Третя карта – п'ятірка жезлів. Ага, а це вже боротьба, конфлікт, конкуренція. Вона чітко показує, що бої будуть дуже запеклі, е, кожен клаптик землі доведеться виборювати. То не легка перемога, а важка праця і кров. Ворог так просто не віддасть, буде гризтися до останнього. Карти кажуть, що до кінця року деокупація можлива, але часткова. Наші справді можуть звільнити якісь території, бо імператриця і е, вісімка кубків е, показують рух і відступ ворога, але п'ятірка жезлів попереджає, буде тяжко, з великим спротивом. Повністю всю землю до кінця року не вернемо, але процес піде вперед. Надія є, але треба ще тримати силу і е, віру, бо боротьба найтяжча саме зараз. Добре, сідаймо спокійно та глянемо, що карти нам покажуть про лівий берег Херсонщини та весь південь України. Перша карта – Ієрофант. Ой, то мудра й тяжка карта. Вона говорить про вищі сили, про порядок, про справедливість, яка має зверху прийти. Ієрофант каже, що доля тих земель непроста, бо тут замішана велика політика, домовленості з союзниками, якісь офіційні рішення. Визволення не буде хаотичне, воно буде йти через структуру, крок за кроком, як по закону Божому. Друга карта – королева кубків, а тут уже м'якша енергія. Вона символізує Україну як матір, яка чекає й обніме свої землі назад. Це карта співчуття, любові і відданості. Для південних регіонів то значить люди там не забуті, їхні сльози й біль бачаться, і до них є велика турбота. Це добрий знак, що Херсонщина й Південь вернуться під опіку України, бо тут присутній дух любові та захисту. Третя карта – лицар Пентаклів. Ага, то карта повільного, але впертого просування.
Лицар е, Пентаклів е, не біжить е, стрімголов, він крок за кроком робить свою роботу. І хоч повільно, але надійно досягає мети. Для півдня це значить, визволення буде не швидке, але воно буде стабільне. Не так, е, щоб завтра все відразу, а е, поступово, метр за метром, як той хлібороб землю оре. Ну, що я можу вам сказати? Лівий берег Херсонщини та південні землі мають долю тяжку. Ієрофант показує, що все буде вирішуватись по правді, не стихійно. Королева кубків каже, ті землі наші. І вони вернуться в материнські обійми України. А лицар Пентаклів попереджає, визволення не буде швидким, але воно буде впевненим. Так що південь ще мусить вистояти. Ще будуть бої й важкі дні, але дорога одна назад до України. Так, ну давай подивимось, що нам карти скажуть про фронт восени. Де ж чекати загострення, а де може бути трохи тихше? Перша карта – вісімка мечів. Ой, то карта про тяжке становище, коли зв'язані руки і нема простору для руху. Це значить, що наші війська восени можуть попасти в складні умови. Ворог буде тиснути, створювати пастки, обмежувати можливості. Найбільша небезпека там, де вузькі напрямки, де важко розвернутись, може бути Донецький напрямок, може частина Луганщини. Карта попереджає, ворог буде пробувати загнати нас у рамки. Друга карта – шістка мечів. А тут показує рух, переміщення. Це ніби відхід, перегрупування. На фронті восени будуть переміни ліній, щось відступати, щось міняти. Може бути, що певні села чи позиції доведеться тимчасово покинути, аби вийти на вигідніше місце. Найбільше ця карта говорить про схід і південь, там можливі серйозні зрушення, переміщення військ. Третя карта – четвірка мечів, а це карта затишшя. Вона каже, після активних боїв буде пауза, періоди замороження ліній фронту. Деякі напрямки восени можуть ніби завмерти, бо обидві сторони будуть виснажені. Це найбільше схоже на Запорізький чи Херсонський напрямок. Там е, буде е, тягнутись е, без різких е, проривів. Карти кажуть, осінь буде тяжка, загострення найбільше очікувати на Донбасі та частково на Запорізькому напрямку. Там ворог буде пробувати наступати і обмежувати наші сили. На півдні більше буде тягнутись позиційна боротьба час від часу з відкатами і перегрупуванням. Але всюди люди мають бути готові до тривог, бо спокою не буде. Треба тримати силу й віру, бо ми вистоїмо.
Ну, мої любі, отакі карти нам показали. Не падайте духом, бо навіть у найтемнішу ніч завжди є зоря, що світить. Бережіть себе, своїх рідних та моліться за наших воїнів. Нехай Господь береже кожного з вас і найскорше прийде до нас мир та перемога. Будьте здорові та щасливі і до нової зустрічі!